Привіт, народ! Цього разу багато новин із світу неанонсованих проєктів. Не переживайте, буде й трішки деталей про G T A шість, але цього разу без Сталкера, про новий DOOM, Titanfall, а також низку цікавих новинок. Тому з вас лайкос і підтримка, а з нас новини, як на мене, чесна угода. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Також окремо запрошую підписатися на нашу інсту. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. І давайте детальніше розбиратися. В одному з інтерв'ю продюсер Assassin's Creed Shadows Карл Онні розповів про сеттинг і про те, наскільки детальною буде гра. Японію було вирішено вибрати через те, що шістнадцяте століття було в цій країні дуже насичене подіями, а кінець періоду Сенгоку є дуже важливим для історії. Shadows, як висловився продюсер, це ідеальна асасінська гра, і що вона чудово вписується в Д Н К серії. Хоча, як ви пам'ятаєте, багато хто не згодний з вибором Ясуки в якості головного героя. Але я продовжу. Порівняно з Міраж, у Shadows більш просунутий стелс і більше нових систем, наприклад, система світла і темряви, новий гак для захоплення, можливість повзати, використовувати різні інструменти і багато іншого. У грі Юбікам, мовляв, вдалося детально передати не тільки світло і тінь, а й динаміку природи в цілому. Це було досить складним завданням через велику кількість дерев і сезонних змін. Для того, щоб адекватно і красиво все це реалізувати, розробникам знадобилося більше даних. Порівняно з іншими великими і маленькими іграми Assassin's Creed, світ Shadows набагато деталізованіший, багато в чому завдяки новітнім технологіям. Нагадаю, реліз відбудеться п'ятнадцятого листопада. Креативний директор Uncharted чотири і Last of Us Ніл Дракман заявив, що наступна гра Naughty Dog може змінити ставлення до ігор. За словами Дракмана, новий проект буде найзахопливішим з усіх проєктів студії. І хоча Ніл не надав жодних деталей, він впевнено заявив, що їхня нова гра викличе величезний резонанс, особливо на тлі уваги до The Last of Us. Але це все зайшло занадто далеко, що потім він почав оправдуватися, що, мовляв, деякі вирази втратили контекст після редагування. Дракман уточнив, що мав на увазі, що йому пощастило і ціла низка його проєктів мрії вже отримала втілення. Він не говорив про переосмислення уявлень про геймінг. Все було скромніше, просто гра, над якою він працює зараз, для нього виглядає найбільш захопливою, хоча він поки що не може повідомити подробиці. Минулого року він припустив, що студія оголосить про нову гру ближче до її виходу, але коли це станеться, неясно.
Днями українська студія Гологриф показали перший геймплейний трейлер SAND. Ми вже встигли пограти в проект і, сподіваюсь, скоро зможемо поділитися думками. Це досить незвичайний шутер з Open World. Він озвучений українською. Нагадаю, події відбуваються на початку альтернативного двадцятого століття, де людство може подорожувати до зірок. Шутер поєднує динамічні пі ві пі ві і заруби і багатий геймплей, який подарує як напружені бої, так і спокійні моменти, говорять розробники. Тому, якщо вам цікава SAND, рекомендую дочекатись відос на каналі. До речі, у вас залишилося лише кілька днів. І ні, це не погроза, це серйозне попередження, тому що до кінця розіграшу десяти ар ті екс сорок шістдесят Gaming X від ем ес ай справді декілька днів. Я б, звісно, міг нічого вам не розповідати і забрати всі десять карт собі, але так і бути. Слухайте уважно, підписуйтесь на інстаграм ем ес ай Україна, офіційний Т Г-канал і заповнюйте коротеньку форму, щоб щасливі переможці отримали свою заповітну відюху. Часу у вас до опівночі тридцятого травня, тож бігом в опис, там все знайдете. State of Decay три дещо змінить курс, яким іде серія зомбі-виживачів. У триквелі особливий акцент робитиметься на сюжет, про що розповів Джес Корден із Windows Central. Також, посилаючись на свої джерела, Джез розповів, що чув про продовження досить багато хорошого, зокрема про системи гри, елементи виживання та візуальне оформлення. А згідно з профілем старшого художника з кінематографії Undead Labs Алана Дікфуса в LinkedIn, у пригодницькому екшені з елементами виживання з'являться саме внутрішньоігрові ролики, а не пререндерені. Зараз достовірно відомо, що над розробкою трудиться не тільки студія Undead Labs, а й представники The Coalition, які спеціалізуються на Unreal Engine п'ять. До речі, це найочікуваніша гра Філа Спенсера, тому ставки йдуть немаленькі. Студія просто не може обісратися з цим виживачем. Крім того, Корден відповів на запитання про можливий вихід Starfield на пі ес п'ять. Згідно з його джерелами, наразі порт для PlayStation не розробляється, але це не означає, що його не буде зовсім. Можливо, колись у майбутньому ситуація зміниться. Також він днями підтвердив, що Steam зі стовідсотковою вірогідністю з'явиться на Xbox. Підтримка Steam означає, що на консолі можна буде грати в ігри від Sony. Цікаво ще й те, що можна буде пограти в різні інді, які інакше б на консолі не потрапили. І хоча Корден не пояснив, навіщо Microsoft потрібен Steam, коли у неї є свій Microsoft Store, надія є. Інсайдер практично завжди мав рацію. Про все це, очевидно, ми дізнаємося на ігровому івенті майків.
Власне так, на Xbox Games Showcase, який все ближче і ближче. Не дивно, що в інтернеті постійно курсують чутки то про Gears шість, то про Perfect Dark або про State of Decay три, але про деякі ігри абсолютна більшість геймерів вже просто забула. Ось узяти, наприклад, Contraband, яка була анонсована ще в двадцять першому році, але відтоді про неї майже нічого не відомо. Світло на ситуацію пролив все той же Джес Корден. За його словами, через пандемію кооперативний проект зіткнувся з колосальними труднощами в розробці, ба більше, з команди пішла більшість ключових девелоперів. Реліз зміщувався з двадцять другого на двадцять третій, тепер на двадцять четвертий, і досі у гри немає навіть приблизної дати виходу. Найімовірніше, і на цьому Xbox Games Showcase про Contraband ніхто й не згадає. Разом із цим Корден повідомив, що з Perfect Dark усе гаразд, тож чекаємо дев'ятого червня, щоб подивитися івент від Xbox і зрозуміти, що там до чого. До речі, наші вангування, що покажуть на літніх івентах з розкладом, можна буде глянути на каналі. Також днями промайнув нахрюк, що Microsoft цілком ймовірно анонсує Forza Horizon шість на презентації Xbox Games Showcase. Інформація вперше з'явилася у Твіттері від користувача God Gaming. Він впевнено заявляє, що чув, мовляв, нова Forza вже на підході, і, до речі, це нормально, так як між релізами Forza Horizon п'ять і шість мине три роки. Зазвичай інтервал виходу нових Horizonів і займає приблизно три роки. В мережі активно обговорюють, що сеттинг буде в довгоочікуваній Японії, але чи справдяться вологі бажання фанатів подріфтувати по неонових вулицях японських мегаполісів, дізнаємося скоро, хоча є вірогідність, що не дізнаємося. Можливо, розробники планують щось інше. Нещодавно стало відомо про те, що розробник Stellar Blade, студія Shift Up, розглядає можливість створення не тільки П К-версії, а й сиквела, але без інших додаткових подробиць. На днях Shift Up викотили свіже оновлення, воно додало режим Boss Challenge, пачку нових костюмів, а сам патч пофіксив деякі важливі речі. Власне, головне, що новий режим додав можливість побитися з дев'ятнадцятьма босами із сюжетки. При цьому ви можете використовувати своє спорядження з проходження або обрати один із пресетів. Після бою гра видасть вам детальну статистику босфайту, а за проходження усіх босфайтів вам видадуть ще один костюм. До речі, гравці подякували авторам гри за те, що вони повернули у проект костюми без цензури. Гарні новини для тих, хто не втратив надію на третій Titanfall. Нещодавно на сайті LinkedIn користувачі помітили цікаві вакансії. Студія Respawn, розробник Apex Legends і Titanfall виклали новий список, згідно з яким можна зрозуміти, що вони збирають команду для абсолютно нового проекту. Так, наприклад, вони шукають директора з ігрового дизайну, який займеться, цитую, створенням бездоганної гри. І хоча ніякої конкретики ці вакансії не дають, є один цікавий нюанс Від одного кандидата Respawn вимагають значний професійний досвід розробки багатокористувацьких шутерів від першої особи. Судячи з усього, на нас чекає нова частина Titanfall. Навряд чи це Apex два, навряд чи Respawn намагатимуться викотити якусь нову франшизу, коли в них є така легендарна серія, як Titanfall. Тож висновок напрошується сам собою. Тому не знаю, як ви, але я відразу подумав про Titanfall. Особливо з огляду на те, що в березні журналіст Джеф Граб сказав, що чув про те, що в розробці перебуває нова Titanfall. Тільки не просто третя частина, а ось щось зовсім інше. Такі справи. Подивимося, що з цього вийде. Днями у Sony пройшла зустріч із внутрішніх стратегій компанії, але не поспішайте закривати відео. Ми не говоритимемо про нудні цифри, тактику чи іншу корпоративну жуйку. Річ у тім, що частиною цієї зустрічі було так зване бачення креативних розваг, або, простими словами, яким буде світ розваг через десять років. Отже, що ж нас чекає на думку Sony? Чесно кажучи, якась там добірна футуристична крінжатура, прозорі екрани, геймпад, що складається з кільця і двох джойстиків, проекцію у повітрі, а також тематичні парки по Ghostbusters і чомусь саме Horizon Zero Dawn. Сама презентація закінчилася фразою «Створюй нескінченну кількість реальностей», що звучить досить оптимістично. Відео реально навіяло якісь вайби прямо із дві тисячі шостого, а поки хтось зловив ностальгію, краще задуматись, чому вібруюче кільце з джойстиками з боків може стати новою проблемою в урології. Міядзакі випустив новий трейлер Elden Ring Shadow of the Erdtree, і чорт забирай, навіть його, вибачте за каламбур, досить, щоб затьмарити більшість сучасних ігор. У ньому був показаний тиран Месмер Колосаджувач, могутній напівбог, судячи з усього, тісно пов'язаний з основним сюжетом Elden Ring. Ми також поглянули на золотокосого Мікеллу, який пожертвував собою в спробах врятувати пригноблені Месмером землі. А в самому кінці ми побачили послідовників напівбога красеня, які допоможуть завершити справу свого хазяїна, знищивши як легіони Месмера, так і його самого. Fun fact: для D L C було записано понад тридцять нових композицій. Для порівняння, в основному Elden Ring їх шістдесят сім, тож цифра дійсно вражаюча, і фанати з огляду на цей показник вважають, що D L C буде великим. Нагадаю, що доповнення Shadow of the Erdtree виходить двадцять першого червня. На нещодавньому заході WeGame розробники студія Game Science показали новий трейлер для Souls-like Action R P G Black Myth Wukong. Основний акцент у трейлері зроблено на демонстрації численних босів і монстрів, які демонструють бій, дизайн, бойовку та багато іншого. Інсайдер Lunatic Ignus розповів про деталі Black Myth Wukong, яка вийде вже двадцятого Серпня. За його інформацією, у ер пе ге представлений бестіарій з приблизно ста шістдесяти ворогів і вісімдесяти босів. У Black Myth буде кілька фіналів, складність дещо нижча, ніж в ігор від From Software, і вже на релізі буде режим «Нова гра плюс». За словами інсайдера, Black Myth Wukong буде трохи простішим, ніж інші Soulsborne. Що з цього правда, а що ні, дізнаємося пізніше. Думаю, що на літніх ігрових івентах ми отримаємо ще більше геймплею і подробиць цієї ер пе гешки. Grand Theft Auto шість вийде восени дві тисячі двадцять п'ятого року, а крім релізного вікна, голова ради директорів і генеральний директор Take-Two Штраус Зельник поділився деякими цікавими моментами. Так, наприклад, щодо комерційного успіху гри, компанія налаштована дуже позитивно. Також розробники переживають не за кількість багів, а за те, щоб створити такий ігровий досвід, якого ще не було в жодній грі. Що це буде насправді, знаючи кропітливу роботу рокстарів у всіх їхніх іграх, особливо в тій же ер де ер два, уявити важко. Саме тому на полірування і, як висловився сам Зельник, на вдосконалення гри у них йде так багато часу. Поліруванням, до речі, зайняті не тільки рок-зірки. Наша улюблена японська булочка, геній нестандартного геймдизайну і просто хороша людина Хідео Коджіма в одному з подкастів повідомив, що записи голосів, захоплення рухів та інша робота з акторами була закінчена. Тепер розробка Death Stranding два переходить на стадію полірування, в якій вона пробуде близько року, як і шоста джі ті ей. А я нагадаю, що вихід Death Stranding два заплановано на наступний рік, щоправда, поки що винятково на пі ес п'ять. На П К, очевидно, реліз відбудеться трішки пізніше. Чеське видання Vortex, посилаючись на свої джерела у студії Warhorse, повідомило, що Mafia чотири покажуть на Summer Game Fest або навіть за кілька днів до нього. Здавалося б, до чого тут Warhorse? Який стосунок має колектив, який розробив Kingdom Come до Мафії? Якщо ви не знали, то Даніель Вавра, очільник студії, раніше працював провідним дизайнером у ту кей Czech, авторами оригінальної Mafia The City of Lost Heaven, яка нині злилася з Hangar тринадцять, які розробили її ремейк. Тож люди всередині Warhorse цілком можуть знати щось і про довгоочікуване продовження мафіозних пригод, та й минулі новини також натякали на швидкий показ гри, тому причин не вірити поки що немає. Реди викотили RedKit – офіційний інструментарій для створення модів до третього Відьмака. Він дає можливість модоробам змінювати і навіть створювати з нуля квести, катсцени, анімації, предмети і багато-багато іншого. Найімовірніше, мине місяць другий і Геральт або взагалі Ламберт вирушить у нову епічну пригоду, яку створили з нуля модери-аматори. Ба більше, вже в перший день народні умільці засунули Визиму, місто з першої частини.
У третю. І все це було зроблено за допомогою RedKit. Разом із цим Павло Саско, який під час створення Герванта із Рибії був його головним квест-дизайнером, розповів, що найкращі розробники в сі ді пі ар раніше були звичайнісінькими модерами, які перетворили свою любов до ігор і мистецтва на повноцінну роботу. Ще один момент, може, ви пам'ятаєте, у двадцять другому році проджекти анонсували, що вони створюють свою власну і абсолютно нову франшизу, яка нині відома під кодовою назвою Project Hadar. Нещодавно журналістам із видання Games Radar вдалося поговорити з Марією Мазур, дизайнером квестів, яка працювала над Phantom Liberty. Звісно, вона не повідомила якихось чітких деталей, але дещо здивувала інтерв'юерів своїм хайпом. За словами Марії, у сі ді пі ар чудовий штат сценаристів і художників, і вона безмежно рада, що вони допомагають створити щось абсолютно нове, окремо підкресливши свою власну зацікавленість у Project Hadar. Це точно не Відьмак, але що це взагалі таке? Ну, гадаю, років через п'ять, якщо не більше, дізнаємося. Шведська компанія Embracer, яка останній рік на слуху у всіх, хто більш-менш цікавиться закуліссям ігрової індустрії, випустила квартальний фінзвіт. Завдяки цьому стало відомо, що Embracer нарешті завершили програму реструктуризації, яка, цитата, створила міцний фундамент для підвищення прибутку і довгострокових показників. Кінець цитати. Гучні й красиві слова, за якими криються не такі вже й приємні цифри. Після реструктуризації Embracer позбулися близько чотирьох з половиною тисяч співробітників або близько двадцяти семи відсотків всього робочого штату, а також закрили вісімдесят проєктів, які перебували в розробці. І тепер, коли з усім цим покінчено, Embracer вирішила взятися за те, за що й повинна. Ні, не за продаж студії і закриття ігор, а саме за створення нових відеоігрових проєктів. Проте нагадаю, що де юре, як така компанія Embracer перестала існувати і розкололася на три окремі компанії. А ось плани на майбутнє цікавіші. Завдяки звіту також стало відомо, що головна ставка робиться на такі ігри, як Kingdom Come Deliverance два, Killing Floor три, Hyper Light Breaker, Titan Quest два і ремейк Готіки. Також туди точно увійдуть нова Tomb Raider. Разом з цим цей видавничий тріумвірат збирається випустити до тридцять першого березня наступного року більше ніж сімдесят ігор, хоча це звучить досить дивно. До речі, Killing Floor три від Tripwire Games, яку показали минулоріч, можна буде побачити на літньому ігровому івенті. Плюс до всього вони дуже сильно хочуть попрацювати над франшизою Метро та грою у всесвіті Володаря Перснів. Вони у звіті позначені як ключові ігрові серії. Щодо Метро, то я нагадаю, що вони залишили за собою права на усю франшизу, включно з четвертою частиною. Щодо фор ей Games, то ситуація з покупкою студії все ще не прояснилася. На даний момент студія знаходиться у власності Embracer, а Saber, як ви можете пам'ятати, дали деякий час, щоб вони змогли або закрити угоду, або відмовитися від неї.
Не повірите, але Call of Duty повертається тепер у вигляді підсерії Black Ops. Офіційна назва ще глибше, ніж геймплей. Це Call of Duty Black Ops шість. Офіційно підтверджено, що показ шостого Блопсу відбудеться вже дев'ятого червня в рамках Xbox Games Showcase, ба більше, відразу після основного шоу почнеться Black Ops шість Direct, у якому розробники розкажуть про деталі майбутньої гри. Наразі відомо, що події нової колди відбуватимуться на початку дев'яностих під час війни в Затоці, коли США разом із союзником дали по носу Саддаму Хусейну, який вторгся в Кувейт. В уяві на фоні цих слів звучить слоумо Макарена. В одному із тизерів міститься ролик нібито термінових новин, присвячений пам'ятникам США, Великої Британії та Німеччини. Пам'ятники зіпсовані різними графіті. Можливо, нас знову чекає сіра мораль. Рассел Адлер, агент Ц Р У з Black Ops Cold War, з'явиться в наступній частині серії, про що було офіційно заявлено розробниками. З геймплейного погляду, за чутками, на нас очікує відкритий світ, доповнений класичними лінійними місіями. За відчуттями, все це схоже на Far Cry. В інтернет потрапив скріншот внутрішньої документації американської мережі ігрових магазинів GameStop. З нього стало відомо, що Black Ops шість вийде не тільки на П К, P S п'ять, а й на Xbox Series, з раптово P S чотири та Xbox One. Що ж, якщо ви великий любитель колди, але все ще не купили п'яту плойку, судячи з чуток, ви ще не в прольоті. З чим і вітаю. Реліз же заплановано на двадцять п'яте жовтня, принаймні за словами головного інсайдера нашого двору Тома Хендерсона. Чи буде гра в геймпасі? Скоріш за все, що буде, але точно дізнаємося на івенті. Виданню Insider Gaming вдалося роздобути достовірну інформацію, що наступну частину DOOM покажуть на Xbox Games Showcase дев'ятого червня. Гра проходить під кодовим ім'ям Year Zero всі чотири роки розроблення, однак її повноцінна назва DOOM The Dark Ages. З огляду на те, що інтернетом гуляли інсайди про похмурий середньовічний сетінг і псевдонім Year Zero, можна припустити, що ми вирушимо в далеке минуле або побачимо перші кроки Doomslayer на шляху боротьби з демонами. Крім того, спливла інформація і про платформи, на яких кат року шинкуватиме пекельних тварюк на криваву капусту. Крім цього, зразу два інсайдера підтвердили, що DOOM The Dark Age не стане ексклюзивом П К з Xbox, а буде мультиплатформою і вийде також на P S п'ять. Анонс, нагадаю, відбудеться на шоу Xbox. Наваліть якогось активу, коротше, напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.